Вже чекаю Максима Зборовського і Олесю Ніцевич. Вони з'являться в ефірі після новин. Ну а наша команда підготувала свіжий випуск. Не пропустіть.
Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника.
Вітаємо! Це марафон «Єдині новини».
Єдині новини.
Для вас працює команда телеканалу «Рада».
Тримаємо руку на пульсі.
Та підсумовуємо для вас основне.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.
п'ятнадцята в Києві, вільній та непереможній столиці нашої України. В ефірі марафону «Час новин». Мене звати Олена Морозова. Вітаю вас. Брюссель продовжив ще на рік санкції проти Росії. Відповідне рішення Ради Європейського Союзу оприлюднили на сайті Є С. Наразі у санкційному списку тисяча триста сімдесят вісім фізичних осіб і сто сімдесят одна компанія, повідомляють у зовнішньополітичній службі Є С. Європейський Союз залишається непохитним у підтримці суверенітету та територіальної цілісності України, йдеться в документі. Рішення набуде чинності завтра. Це обмеження запроваджені минулоріч у відповідь на визнання Москвою так званих Ел Ен Ер та Де Ен Ер. п'ятдесят чотири країни увійшли до складу антикремлівської коаліції. Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков в інтерв'ю «Фрідом». Він зазначив, стільки делегацій було під час зустрічі спочатку на полях Рамштайну, а оскільки це відбувалося в Брюсселі, ще була зустріч міністрів оборони країн НАТО. Це теж була велика зустріч. Україна була запрошена як гість на почесному місці, зазначив міністр. Резніков також повідомив, під час засідань Рамштайну жодні політичні питання, зокрема й щодо перемовин із Росією, не обговорюються. Президент США Джо Байден зустрівся з польським лідером Анджеєм Дудою у Варшаві. Тепер у посадовців запланована зустріч тет-а-тет. Після цього має відбутися прес-конференція. На зустрічі лідери обговорять тему літаків для України. Про це повідомили в Ем Зе Ес Польщі. Надвечір у Варшаві Байден виголосить промову, в якій говоритиме про те, як США згуртували світ, щоб підтримати народ України, який захищає свою свободу. Також очільник Білого дому у середу проведе зустріч з лідерами країн Бухарестської дев'ятки та генсеком НАТО. Нагадаю, до Варшави Джо Байден прибув напередодні після візиту до Києва. Публічно продемонстрував свою неактуальність та розгубленість. Так промову президента Росії Владіміра Путіна прокоментував радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Наголосив, Росія перебуває в безумовному, цитую, «таєжному тупіке», тому перспективних рішень у Путіна не буде. Нагадаю, очільник Кремля заявив, що Росія призупиняє участь у договорі про стратегічні наступальні озброєння та готова відновити випробування ядерної зброї.
Наступательных вооружений.
Путін додав, йдеться саме про призупинення участі, а не про вихід. Договір США та Росія підписали тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Він передбачає скорочення, зокрема розгорнутих ядерних боєзарядів та міжконтинентальних балістичних ракет.
Херсон під обстрілом. В обід росіяни відкрили по місту вогонь із градів. За даними місцевих ЗМІ, снаряд потрапив у зупинку та дві багатоповерхівки. За попередньою інформацією, п'ятеро загиблих, шістнадцять у лікарнях, повідомляє Херсон Суспільне. В обласній військовій адміністрації також говорять про щонайменше двадцять вибухів. Нагадаю, минулої доби окупанти атакували місто шість разів. В регіоні від ворожих снарядів загинуло двоє людей. Росіяни п'ятдесят вісім разів обстрілювали область. Три населених пункти в регіоні та передмістя Херсона перебувають без світла. Їх називають янголами-охоронцями. Вони працюють в режимі нон-стоп і не скаржаться на втому. Військові медики щодня рятують життя нашим захисникам на передовій в екстремальних умовах. Дивіться про це далі у сюжеті.
Крихкий простір між життям і смертю щодня долає у польовому госпіталі біля лінії фронту на сході військовий хірург Віктор. У складі його команди сім медиків і шість медсестер. Рятують життя пораненим захисникам у невеличкому приміщенні.
Це стабілізаційний пункт е, між передовою і госпіталями. Тобто тут проходить стабілізація, привозять поранених, контужених нам сюди, ми надаємо їм допомогу, стабілізуємо, відновлюємо життєві функції і відправляємо подальше на етап евакуації по госпіталях.
За останні два тижні кількість пацієнтів тут зросла. Переважна більшість мають осколкові поранення, каже Віктор. Також багато із кульовими пораненнями, що свідчить про ближні бої. Найскладніше для медиків, каже Віктор, втрачати бійців.
Коли привозять, не довозять або поранення, які несумісні з життям, ти дивишся, ти не можеш нічим допомогти. Це саме, саме таке гірше, що можна уявити.
Евакуація бійців з передової може тривати від двадцяти до сорока хвилин. Та буває, що пораненим доводиться чекати й до двох годин, якщо бій не вщухає. Так було з військовими Збройних сил Русланом і Сергієм, які потрапили під обстріл з російського танка. Обох доправили до стабілізаційного пункту.
Я шину наклав тут.
Військовим медикам також доводиться рятувати й життя окупантам, каже колега Віктора Юрій.
Це є фактор того, що я давав, як повторюся, клятву Гіппократа. Я зобов'язаний лікувати усіх пацієнтів, незалежності від національності. Ну і друге, врятоване життя полоненого – це є можливість поміняти на нашого полоненого в їхньому таборі. Так що ми можемо таким чином і врятувати життя нашого військового.
Незважаючи на щоденний стрес, військові медики працюють у режимі нон-стоп. Кажуть, адреналін допомагає їм не відчувати втоми.
Ми працюємо на адреналіні, розумієте? Тут про втому не йдеться мова, тому що ну, це наша робота. Ми знали, куди йшли, ми надаємо кваліфікаційну допомогу і ми працюємо на адреналіні. Звичайно, є якоюсь мірою втома, але ця втома порівняно з тим, що спасається життя, це нівелюється.
Військові медики мріють, щоб скоріше настала перемога.
Хотілося б миру, це саме основне. Хотілося, щоб вони, окупанти, пішли з нашої землі. Я рахую, що в двадцять першому столітті це не, недопустимо. Відновити нашу Україну, повернутися до своїх сімей, до своїх рідних. От. І жити мирним життям. Це саме основне.
Сергій Шепель, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Шість ракетних та двадцять вісім авіаційних ударів по цивільній інфраструктурі завдали минулої доби росіяни в Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Про це повідомили в Генштабі зе ес у. Українські військові відбили атаки росіян поблизу одинадцятьох населених пунктів на Харківщині, Луганщині та Донеччині. Ворог і далі продовжує наступати на п'яти напрямках. зе ес у успішно відбивають атаки противника. Зокрема, авіація Сил оборони за добу завдала шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також українські бійці збили три безпілотники типу «Ланцет». Міністерство освіти і науки закликали навчальні заклади з двадцять другого по двадцять четверте лютого перейти на дистанційне навчання. З таким проханням задля безпеки дітей очільник відомства Сергій Шкарлет звернувся до керівників обласних військових адміністрацій. Уже на онлайн навчання перейшли школи в Броварах та в Івано-Франківській області. На Донеччині співробітники поліції допомагають евакуювати дітей з населених пунктів, що обстрілюються росіянами. Один з них – Зарічне. Це невелике село між Лиманом, що контролюється Україною, і Кремінною, яка окупована росіянами. Розташоване у кількох кілометрах від лінії фронту. Місцеві жителі постійно знаходяться в зоні ураження, тому їм треба якнайшвидше залишити небезпечне місце. Дітей тут бути не повинно, кажуть у поліції.
Це родина з дітками. З дитиною дитина повинна знаходитися в небезпечному місці, бо є на, наразі є нові руйнування житлових будинків, люди страждають, діти не повинні тут знаходитися.
Ми ждемо допомоги, щоб мир був, щоб дітки ці живі були і здорові. Ви ж самі бачите, що порозбивано геть усе.
сорок тисяч людей живе зараз у Нікополі, що на Дніпропетровщині. Останніми тижнями ситуація тут загострилася. Росіяни серед білого дня свідомо гатять по житлових будинках та соціальних об'єктах. Окупанти тероризують район з літа, та обстріли стали ще більш інтенсивнішими. Як жителі райцентра виживають на лінії фронту, Валерія Холодова бачила.
За сім з половиною місяців терору у райцентрі зруйновані чи пошкоджені майже три тисячі житлових будинків. А цими вихідними окупанти вдарили по середмістю Нікополя. Один зі снарядів поцілив в дах цієї багатоповерхівки. Комунальники й досі латають діру. Люди вціліли.
Стреляли, я сидела в коридоре. А куда бежать? Подвалы у нас не приспособленные, потому сидела в коридоре, как говорят, между двумя стенками. Очень было страшно. Три раза обстреляли, еще днем стреляли, потом где-то, наверное, часа в четыре. А вот это уже последний, где-то, наверное, часов в семь, уже темновато было.
Загарбники стоять у менше ніж десять кілометрів до Нікополя через водосховище. Тому у райцентрі не залишилось жодного місця, куди б не прилітали ворожі снаряди.
За дитсадком прилітало теж. От. З дитиною ходили, гуляли, дивилися дитячі гойдалки перебиті, метал зовсім. Вона дивиться, бабушка, я не можу на те, на це дивитися. На літо виїжджали в село, в нашому районі в село виїжджали, але там тільки електрика, газу немає.
Не оминуло лихо й пологовий будинок. Снаряд не долетів і вибухнув перед парканом.
На щастя, всі жінки знаходились у бомбосховищі. Ні жінки, ні ані діти не постраждали. Щоденні регулярні потужні обстріли. Кожного вечора наші жінки спускаються до бомбосховища. Ночуємо ми в бомбосховищі, пологи приймаємо в бомбосховищі.
Наразі у пологовому дві вагітні та мати з новонародженим хлопчиком. Михайло з'явився на світ під час обстрілу. Більшу частину часу породілля проводять під землею.
Я приїхала, ну, я не чула нічого, тому що мене сразу сюди пі- спустили, і как бы в родильний, то я нічого не чула. Тут вообще так спокійно, я так уверена, що все буде хорошо, що даже якщо вдруг рядом що-то, не дай Бог, і прилетить, то тут буде все нормально.
Останніми тижнями ситуація ще більше загострилась. Російські терористи б'ють по житловій забудові та соціальній інфраструктурі.
Обстріли йдуть в різний час, в хаотичному порядку. Зараз більше проходить саме вдень, тому це більш загрозливо для жителів міста. За останні дві неділі в нас загинуло двоє людей, були поранені.
За час повномасштабного вторгнення в місті загинуло чотирнадцять людей, дев'яносто чотири дістали поранень. Валерія Холодова, Юрій Рябчун, телеканал «Рада». Загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Хочуть утілити гарантії безпеки для України, але вже після війни. Таку заяву зробив генсек Альянсу Єнс Столтенберг на прес-конференції з очільником Ем Зе Ес України Дмитром Кулебою та високим представником Є С з питань закордонних справ і політики безпеки Жозепом Борелем в Брюсселі. Столтенберг повідомив, що НАТО та Є С будуть нарощувати виробництво зброї та боєприпасів для України. І деталі про підсумки тристоронньої зустрічі знає кореспондентка Радіо Свобода Євгенія Руденко. Вона з нами наживо. Євгенія, вітаю. Тож про що говорили?
Вітаю. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг та високий представник Є С зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель заявили про те, що Україні треба надавати зброю якнайшвидше, а також проводити тренування для військових, а НАТО та Є С підтримуватимуть Україну стільки, скільки треба до повної перемоги України. Єнс Столтенберг, перепрошую, Єнс Столтенберг також розпочав свій виступ з того, що Росія – це агресор, а Україна – це жертва цієї агресії. І це очевидний факт для всього демократичного світу. Ця заява виглядала відповіддю НАТО на сьогоднішнє звернення Володимира Путіна до нації, де він виправдовував агресію погрозами з боку Заходу. Крім того, генеральний секретар НАТО заявив, що шкодує, що Росія вирішила призупинити свою участь у договорі зі Сполученими Штатами про стратегічні наступальні е, озброєння. І також, бо це наразі єдина чинна угода між Росією та С Ш А у сфері контролю озброєнь. Єнс Столтенберг заявив, що це руйнує світову архітектуру безпеки і закликав Росію переглянути своє рішення, нагадуючи, що, що в останні роки Росія неодноразово порушувала ключові угоди з цього питання, зокрема щодо контролю з озброєннями. І прошу пряму мову Єнса Столтенберга.
Ми повинні підтримувати та посилювати нашу підтримку Україні. Ми повинні дати Україні те, що їй потрібно для перемоги, щоб вона восторжествувала як суверенна незалежна держава в Європі.
Український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що йому дуже імпонує така тристороння зустріч, додав, що так буде не завжди, бо вже незабаром Україна буде членом Є С і членом НАТО.
Повинні працювати для того, щоб дати відповідь на три питання. Як найбільш ефективно тренувати, навчати, як виробляти, як постачати зброю і боєприпаси найефективнішим чином, і як доставляти все це на поле бою.
Високий представник Європейського Союзу зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель підкреслив, що це історичний момент і також підкреслив історичний характер цієї зустрічі. Він заявив, що зараз ми троє – Україна, НАТО, Україна, НАТО та Є С, і це вперше, це така чітка демонстрація нашої єдності для підтримки України. Також Жозеп Борель заявив, що Україна потребує зброї зараз, і, за, і також він закликав членів Є С передати Україні наявні в них запаси боєприпасів замість того, щоб зберігати їх на складах. Також він наголосив, що це рішення має ухвалюватися на рівні міністрів оборони Є С, і Євросоюз робить все можливе, щоб прискорити цей процес і щоб він тривав не місяцями, а тижнями.
Євгенія, дякую. На прямому зв'язку з Брюсселя з нами була кореспондентка Радіо Свобода Євгенія Руденко. Прем'єр-міністрка Італії Джорджія Мелоні прибула з візитом до України. До Києва Мелоні дісталася з польського Перемишля поїздом. Вже відвідала Бучу та Ірпінь, щоб на власні очі побачити наслідки російської агресії. Також Мелоні проведе переговори з президентом Володимиром Зеленським. Зазначу, це перший візит прем'єр-міністерки Італії до України. Відточували майстерність відбивати ворожі атаки у прикордонні Чорнобильської зони відчуження. Бійці провели навчання. За легендою, окупанти намагалися пройти вглиб території до АЕС. Інна Горіненко бачила усе на власні очі.
Гуркіт техніки, дрижить земля. Зараз бачимо, за легендою навчань, ворог за п'ятнадцять кордоні перетинає державний рубіж і першою бій приймає артилерія. Слід від вибуху пороху і запах гарі в повітрі на кілометри. Це військові навчання в Чорнобилі. За легендою навчань, ворог намагається прорватися вглиб української території і захопити АЕС. Завдання захисників – відбити наступ і перешкодити ворожому десанту. Бойові снаряди і умови наближені до реальних. Військові, прикордонники, нацгвардійці і спецпризначенці навмисне отак тренуються спільно в прикордонні, щоб злагоджено і чітко дати ворогу по зубах у разі повторного вторгнення. Звідси, з боку білорусів, росіяни вже наступали рік тому. Тож щодня військові відпрацьовують кожен клапоть землі у зоні відчуження.
Для цього полігону була вибрана максимально чиста зона.
Утім, кожен тут, поблизу Чорнобильської АЕС, свідомий: у разі бою з окупантами удар отримують від ще одного ворога – невидимого.
Прийдеться виконувати завдання також в загрязнених районах, забруднених радіацією. В принципі, до цього також готові. Знаємо, де вище, де нижче рівень. Пройшли всі варіанти обходу цих зон.
Щойно відпрацював, з полігону повертається танк. Механік танку Володимир стрільбищами задоволений.
Я думаю, успішно. Танк відстріляв своє. Про бойову готовність кожен день. Цей танк то під Києвом воював. Екіпаж попередній, нагороди мають президента на цьому танку.
В Харкові танк воював. А зараз тут на цьому напрямку стоїмо.
За навчаннями з командного пункту спостерігає командування. Крім як оцінювати підлеглих, пильнують білоруських військових.
Сили і засоби білоруської армії, вони не змінили свою чисельність. На даний час наступальних угруповань не виявлено і е, підрозділи перебувають у тих місцях, які відомі нашій розвідці.
Білоруси не турбують?
Поки що ні.
Бояться?
<laughs> Мабуть.
Не рипаються?
Ні.
Вже два місяці в зоні відчуження військовий з позивним «Демон». До війни водій вантажівки, нині полює за ворожими дронами. Скільки вже збили?
Ми особисто ще ні одного не збили, але працюємо над цим.
Ага. Броня міцна і бійці тримають рівний стрій. До захисту державного кордону готові?
Завжди готові, перемога буде за нами.
З Чорнобиля Інна Горіненко, Максим Масленніков, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».
Щиро дякуємо усім нашим захисникам та захисницям за кожен новий день. Бережіть себе, любіть Україну та наближайте нашу перемогу. Ми з вами зустрінемося о шістнадцятій. Далі до ефіру долучаються Олеся Ніцевич та Максим Зборовський. Працюватимуть для вас у цій годині. Рада вітати вас, колеги.
Раді бачити і тебе. Вітаємо усіх глядачів загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Сьогодні, нагадаємо, двадцять перше лютого, сьогодні Міжнародний день рідної материнської мови. І а, що би там а, в Росії, на Росії не кашляв а, Володимир Путін про те, що він не воює з українським народом, ми бачимо, ми знаємо, що він намагається знищувати, росіяни намагаються знищувати наші книжки, нашу культуру, нашу мову. Зокрема, відтак ми маємо це боронити, плекати і е, вчити, ну, зокрема, мову, ту саму мову. А, про що будемо говорити впродовж цієї інформаційної години із Олесею, зараз дізнаєтеся з анонсу, тому починаємо.
Херсон під ворожим ударом. Російські війська обстрілюють місто з градів. Є